А зараз, дорогі жінки, ми поговоримо про лібідо жінок. Сучасна медицина вже говорить про те, що лібідо – це один із ключових показників загального стану здоров'я жінок. Лібідо також має і своє еволюційне походження. Воно дає можливість збільшити ймовірність потомства. І дуже важливу роль в пробудженні бажання відіграє естроген і андроген як основний гормон тестостерон. У США двадцять сім відсотків жінок репродуктивного віку зауважили зниження лібідо. Зниження лібідо пов'язане із значним емоційним та психологічним стресом, також з погіршенням фізичного та психічного здоров'я. Розлад сексуальної функції може мати різні прояви, наприклад, низьке сексуальне бажання, порушення сексуального збудження, такий розлад, який ми називаємо оргазмічний розлад. Може бути відчуття болі, сухості під час статевого зближення, а також негативні передменструальні симптоми, які є у дев'яноста відсотків жінок. Причини виникнення П М С, передменструального синдрому, досить невідомо, але багато дослідників пов'язують це із зміною в обсязі гормонів. Проблеми з менопаузою, проблеми з менопаузою страждають близько вісімдесят відсотків жінок. І якраз всі ці симптоми ми можемо покращити, дякуючи Лібідекстра для жінок. Що в ньому є? Олія насіння примули вечірньої. Комплекс, який називають Libifem, це екстракт насіння гунди осінньої, L-карнитин, ніацин, як вітамін Б три, олія дамаської троянди, біотин і селен. Libifem підтримує нормальний рівень жіночого гормону, а також полегшує симптоми менопаузи. Libifem пропонує унікальне рішення на основі природнього джерела для підтримання жіночого гормону, який допомагає посилити сексуальне бажання.
Це фіналіст конкурсу у дві тисячі двадцятому році. Були проведені дослідження і було спостережено в групі жінок, які приймали Лібідекстра, збільшення вільного тестостерону, а також покращення сексуального потягу. У багатьох з задоволенням збільшилася частота сексуальних контактів в сім'ї. Було також е, зауважено значне зменшення психічних е, симптомів менопаузи, нічна пітливість, е, приливи. А ще я повинна сказати, що в цьому продукті навіть капсула надзвичайна. Капсула з мікропелетами в олії, яка допомагає краще засвоюватись і зберігатись компонентам цього продукту. Лібідекстра також покращує стан шкіри, волосся та нігтів. Цей продукт виробляється в Болгарії. І так, як я вже сказала в попередньому відео, щастя в сім'ї залежить не тільки від жінки, але і від чоловіка, і від жінки. І якщо ми вчасно будемо допомагати своєму стану здоров'я і в цьому напрямку використовувати Лібідекстра, то ми будемо чоловіками і жінками все своє життя. Щастя і здоров'я всім!